Вітаю! Понеділок, двадцять сьоме листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. чотирнадцять годин без їжі та води. Рятувальники визволили автобуси з дітьми зі снігової пастки на трасі Одеса-Миколаїв. Шлях додому. Скіфське золото через десять років повернулося в Україну. Скринька Пандори. Українські хакери зламали департамент інфокомунікацій Міноборони Р Ф. чотирнадцять годин без їжі та води. Рятувальники визволили автобуси з дітьми зі снігової пастки на трасі Одеса-Миколаїв. двадцять вісім боксерів спортивного клубу «Росомаха» поверталися зі змагань. До пункту призначення вони не доїхали усього тридцять кілометрів. В автобусі закінчилося паливо. Через хуртовину до автівки волонтери змогли дістатися тільки під ранок. Пасажири не чекали, вирішили йти рятувальникам назустріч. Зараз усі вдома. Тим часом на Одещині через негоду декілька трас державного значення досі закриті для усіх транспортних засобів. Росія активізувала в Україні мережу шпигунів. Країна-агресорка прагне розпалити антиурядові настрої серед населення. Про це секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов сказав в інтерв'ю The Times. За його словами, російські агенти мають на меті вбити клин між політичним і військовим керівництвом України, скориставшись так званою напругою між президентом Зеленським та головнокомандувачем Залужним. Данілов також поінформував, що російські розвідувальні служби для роботи за кордоном використовують агентів під дипломатичним прикриттям. Українські хакери проникли у департамент інформації та масових комунікацій Міноборони Р Ф та змогли отримати доступ до російської системи моніторингу та аналітики «Медіа Катюша». До неї щоденно додаються матеріали найбільших російських друкованих ЗМІ. Перша вкладка «Вооруженные силы Р Ф» має більше опцій для аналізу, а повідомлення одразу маркуються за тональністю. Позитивні – зелений колір, негативні – червоний, нейтральні – жовтий. Соцмережам росіяни приділяють особливу увагу, зокрема постам ВКонтакті, в Телеграм, Ж Ж, Однокласники тощо. Фейсбук та Інстаграм теж є, але в дуже незначній кількості. Також підтягується відео з Ютуб. Журналісти припустили, що перед виборами Путіна російські департаменти починають зачистку соцмереж від будь-яких проявів нелояльності до Кремля. Цікавий спосіб боротьби з порушниками комендантської години вигадали в одній з областей України. За розпорядженням керівника Херсонської О В А Олександра Прокудіна до процесу залучатимуть працівників Т Ц К, які вручатимуть затриманим повістки. Розшукати та доставити ухилянтів до військкомату доручили поліції. Крім того, обіцяють ретельно контролювати переміщення військовозобов'язаних на блокпостах в деокупованих містах. Скіфське золото повернулося до України за десять років. Це артефакти з чотирьох музеїв Криму, які були представлені на виставці в Амстердамі. Тамтешній музей передав експонати до Національного музею історії України, де вони зберігатимуться до деокупації півострова.
Нині фахівці обстежують стан речей. Йдеться про п'ятсот шістдесят п'ять предметів. Це, зокрема, античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким дві тисячі років. Ес Бе У повідомила про підозру блогеру-провокатору, який робив скандальні стріми у Києві. Чоловік навмисно ходив у комендантську годину вулицями міста та провокував військовослужбовців. Робив відеостріми у Фейсбук, в яких отображав Зе Ес У та фіксував їхні геолокації. Далі цей контент підхоплювали росЗМІ, розповсюджували фейки про Україну. Добровільно до суду блогер не з'явився, тож його буде доставлено примусово. Провокатору загрожує до восьми років тюрми. З першого грудня в Україні припиняє дію мораторій на перевірки бізнесу. Проте тимчасово до кінця наступного року їх проводитимуть тільки для певних категорій. Перевірятимуть бізнес, який продає підакцизні товари – це алкоголь, сигарети та бензин. Перевірки стосуватимуться азартних ігор і тих, хто надає фінансові чи платіжні послуги. У той же час спокійно можуть працювати платники єдиного податку першої та другої групи. Не будуть перевіряти і тих, хто зареєстрований на тимчасово окупованій території. Йдеться про бізнес, який був вимушений переїхати з Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей. Головну ялинку країни цього року традиційно встановлять на Софійській площі. Зроблять це до шостого грудня, а приберуть дерево до десятого січня. Місто грошей не витрачатиме, як і минулого року, ялинку встановлять і прикрасять за рахунок меценатів та з дотриманням режиму обмеження використання електроенергії. Столична влада також попередила, що масових заходів та розваг на Софійській площі не буде. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!